Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі 6 квітня, субота. У мене на каналі програма «Субота. Головна подія». Подивіться програму, я сподіваюся, вона вам сподобається і ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишетесь, хто ще не підписався на мій YouTube канал. Сьогодні у програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити про не саму подію, а про обговорення події. Цього тижня дуже багато було різних коментарів, заяв, обговорення, жваве, бурхливе події, які відбулися наприкінці минулого тижня. Мова йде про звільнення заступників глави Офісу президента Дніпрова, Смірнова, ну і призначення на їх місце Ковальської, Мудрої, ну а і, звичайно, першого помічника президента, давнього бізнес-партнера Володимира Зеленського Сергія Шефіра. От і різні були думки, насправді я не читаю інтерпретацію подій від інших людей, хоча б мені попадало на очі, бо дуже багато було в соцмережах, та і інколи навіть в Ютубі можна було побачити якісь такі заголовки, якісь такі там заяви, якісь такі, ну, я би сказав, версії цих звільнень. Що насправді відбулося, ну, я хотів би висловити свої деякі з цього приводу думки. Як на мене, ми стали свідками, ну, не просто ну, зміни влади всередині команди. Це дійсно можна назвати держпереворотом. Вікіпедія дає, що це може бути переворот, державний переворот в насильницький, неконституційний спосіб, навіть військові можуть виступити проти. Це все відбувається там в таємній змові, але також переворот – це є і заміна однієї фракції у владі на іншу. Ну, знову ж, в неконституційний спосіб, ну, у випадку, коли цю заміну не можна зробити за рахунок чи провести вибори, і саме вибори можуть змінити ту фракцію чи взагалі владу. Якщо говорити про ті зміни, які відбувалися останнім часом в команді Володимира Зеленського, пам'ятаєте, він 19 грудня минулого року на прес-конференції говорив, що у нього є команда 5-6 менеджерів. Ми так розуміємо, що ці люди, які звільняються, це не ті 5-6 менеджерів. Але дійсно є тим фактом ця заміна, що реально тепер ніхто із тих, практично ніхто із тих, хто прийшов із Володимиром Зеленським у 2019 році до влади, не є в його команді.
Там були звільнення, починаючи, пам'ятаєте, там з Данилюка, секретаря Ради національної безпеки і оборони, потім Разумков, який був головою Верховної Ради, він був номером один у списку партії «Слуга народу», які прийшли в Верховну Раду і стали фактично монобільшістю. І от, напевне, от Дніпров і Смірнов — це були останні з тих, які в той чи інший спосіб, ну, належали, скажімо так, до іншої фракції влади, як це трактує Вікіпедія, бо Дніпров ще був раніше, він залишився і фактично там залишив в свій час перший глава адміністрації, яка потім була, ну, змінена назва і стала Офісом президента України. Так от, перший глава адміністрації, перший глава Офісу президента, от Андрій Богдан, якщо ще хтось такого пам'ятає. А тепер глава Офісу Андрій Єрмак фактично всюди порозставляв людей, як називають, близьких до нього, там чи команди його, чи там залежні від нього. І Володимир Зеленський, на мою думку, зробив велику помилку, коли він дозволив от таким замінам відбутися. Бо якщо він, ну, в свій час, я пам'ятаю, ще під час виборчої кампанії, коли його запитували, чи має він якийсь політичний досвід, які він там книжки читає, він відповів, що він читає Макіавеллі, так, «Государь». І там дійсно там є, ну, такий пасаж, що людина, яка стала, ну, добилася влади, вона позбавила всіх людей, які їй в цьому допомагали. І я ще тоді так це собі подумав, і, ну, так фактично відбулося. Володимир Зеленський в тій чи іншій мірі, ну, залежав від тих людей, яких він позвільняв, яких він, ну, фактично позбавився, віддалив від себе, які були з ним, які йому допомагали прийти до влади, перемогти на президентських виборах, а потім, щоб партія «Слуга народу» перемогла на парламентських виборах. І якщо він думає, що він от від них, скажімо, вже незалежний, він їх позвільняв, він їх там, не знаю, куди, кого там, може, ще й на якісь посади десь далекі і призначить, а натомість ніби привів свою команду, так він не привів свою команду. Він дав насправді всі повноваження своєму главі Офісу Єрмаку, який привів, саме він привів свою команду зараз у владу. У владу на вулиці Банковій, де фактично сконцентрована, ну, вся влада в Україні. Бо мати, ну, глава Офісу має 10 заступників, ну, це трохи дивно насправді звучить. Це, я так розумію, така десь йде ну, щось спроба кальки, хоча, можливо, напевне, зараз Кабмін є калькою Офісу президента. Тобто ці заступники Офісу якраз займаються певними напрямками, чим би мала займатися інші органи влади, зокрема і Кабінет міністрів України. Ну, якщо говорити про Сергія Шефіра, який був, ну, бізнес-партнером Володимира Зеленського, вони дружили довго, вони мали там спільні багато інтересів, комерційних, зокрема, то тут знову можна говорити про різні версії. Дійсно, його вплив суттєво зменшувався, ну, там, з кожним, скажімо так, роком, коли главою Офісу став Андрій Єрмак. Але навіть коли був замах на нього 2021 року, я не знаю, чи всі пам'ятають про це, то Володимир Зеленський, виступаючи за трибуною Генеральної асамблеї ООН, він про це говорив, що от так от він буде боротися, з ним борються, йому там погрожують, і от на його помічника друга скоєний був замах. І незважаючи на все це, Шефір пішов. Пішов він добровільно, чи його змусили, це вже знов питання, ну, не суттєве. Тут головне у тому, що та команда, я ще раз повторюсь, яка сприяла приходу до влади Володимира Зеленського, вона фактично вся. Я не буду казати, що вона знищена в лапках, але її нема. Володимир Зеленський її позбувся. Він позбувся всіх тих, хто йому допомагав. Реально допомагав. Причому не тільки під час виборчої кампанії, якщо говоримо про Сергія Шефіра. А, бачите, шериф так вискочило, який, в принципі, мав десь там наглядати. Я пам'ятаю, як він колись сказав, щоб Володимир Зеленський залишався людяним. Десь отакі були, якщо не помиляюся, його от пояснення, чому він прийшов у владу. Ну, але він, от бачите, Шефір з обов'язками такого шерифа за моральним, як там, обліком морали Володимира Зеленського, от, він не справився. Це погано насправді для країни, бо ми бачили фактично спочатку всі дії для того, щоб узурпувати владу, вона опинилася в Офісі президента. Тепер бачимо, що фактично відбулася узурпація влади там в руках однієї там людини, яка є в тому ж Офісі президента раніше. Тобто узурпація узурпації, по великому рахунку. І що б далі не відбувалося, ну, цю відповідальність за тепер точно буде нести Володимир Зеленський. Не глава його офісу, він просто, напевне, цього не розуміє. Наскільки ефективні люди, які замінили тих, хто був звільнений, час покаже, там дійсно є і з непоганою освітою. Побачимо, чи буде посада, до речі, збережена першого помічника, хоча вже нема сенсу, щоб була така людина наближена, крім глави Офісу, до Володимира Зеленського.
Отже, на мою думку, те, що відбулося наприкінці минулого тижня, і те, що обговорювалося дуже жваво протягом цього тижня, це насправді дуже схоже, я би це так назвав, м'який державний переворот всередині влади, тобто не взагалі в державі, то це я би навіть назвав його владним переворотом по великому рахунку. І ця ситуація говорить про те, що люди, які були задіяні, бо там так і в Вікіпедії говориться, там це таємна змова, групи людей, які були задіяні в всіх цих операціях, я би так сказав. Ми пам'ятаємо, і секретаря Ради національної безпеки України звільнили Данілова, перед тим генерала Залужного. Тобто от вся ця ситуація, на мою думку, показує і демонструє, що ну, не хочуть люди йти з влади і будуть в будь-який спосіб за цю владу триматися. Я сподіваюся, що все-таки це не завадить, серйозно не завадить, хоча безумовно це не допомагає об'єднанню України, але це не завадить нашій перемозі, і все буде Україна.